Привіт, друже! Як ти вважаєш, ти спостережливий? Чи можеш ти, заплющивши зараз очі, розповісти, що тебе оточує в твоїй кімнаті і де знаходиться цей предмет? Давай пограємо у гру «Будь уважним» і перевіримо, який ти спостережливий. Роздивись усі предмети, які я для, для тебе підготувала. І запам'ятай, що це, яке воно і де знаходиться. А тепер спробуй перерахувати, що і де знаходиться. Перевір себе, що ти забув перерахувати? Як ти вважаєш, чи допомагає уважність орієнтуватися у просторі? Так, допомагає, бо уважна людина знає, де що знаходиться, і швидко може взяти чи покласти на місце цю річ. Є дуже схожі слова «знайомитись» та ознайомлюватись. У чому різниця? Знайомляться люди. У цьому приймають участь двоє або більше людей. А ознайомлюються з якимись явищами, поняттями, з живими і неживими об'єктами. При цьому людина сама планує свої дії. Ознайомлення може відбуватися під час подорожі, роблячи дослідження у лабораторії або спостерігаючи за природою, читаючи книги, журнали, комікси, слухаючи цікаві історії, казки, легенди в інтернеті чи по телевізору, під час навчання в садочку чи в школі. Давайте проведемо гру, де спробуємо познайомитись чи ознайомитись з предметами, явищами чи об'єктами. Книга – це неживий об'єкт, тому з нею можна ознайомитись. Як це зробити? Її можна роздивитись, яка форма, колір, розмір. Її можна почитати, погортати і в цей час з'ясувати, з якого матеріалу вона зроблена, що в ній намальовано, написано, і з'ясувати, чи корисна та цікава інформація в ній для тебе. Незнайомець – це людина, тому з ним можна познайомитись.
Як знайомитись, ми з тобою з'ясували на попередніх заняттях. Дощ – це явище, воно не живе, тому з ним можна ознайомитись. Як це зробити? Під час дощу спостерігати, який він, що залишає після себе на землі, коли залишає на калюжі бульбашки, а коли ні. Спробувати долонькою, який він на дотик, а ще можна послухати його звуки. Також можна подивитись книжки, фільми про дощ і дізнатися якусь нову інформацію. Знайомлячись і ознайомлюючись, ми розширюємо свої знання про оточуюче. Цей процес відбувається все наше життя. Бажаю тобі успіхів на цьому шляху.